Сьогодні в Кривому Розі об'єднали педагогів з усієї України під час магістральної неконференції EdCamp. Це найбільша незалежна освітня спільнота в Україні, що впроваджує інноваційні підходи та допомагає вчителям адаптуватися до сучасних викликів. У форматі відкритого діалогу понад двісті педагогів з Києва, Запоріжжя, Дніпра, Харкова, Миколаєва та Кривого Рогу зібралися, щоб обговорити, яким має бути навчання у нових реаліях. Цьогорічна тема заходу – десять компетенцій у нових реаліях – шляхи подолання освітніх втрат.
Ми маємо можливість абсолютно вільно спілкуватись, переходити з одної аудиторії в іншу аудиторію, тримати інформацію від кожного, хто буде виступати. А таких людей, повірте, багато. Більше сімдесяти людей, педагогів, і не тільки педагогів, у нас є бізнес, представники бізнесу, і всі вони будуть виступати. У нас тема, якщо ви бачите, десять компетентностей і подолання освітніх втрат. Діти приходять з задоволенням, і саме головне, що є результат покращення їх навчальних досягнень.
Кривий Ріг продовжує впроваджувати інноваційні методики навчання, залучаючи досвід європейських країн. В рамках програми з Великим герцогством Люксембург у місті розширюється STEAM-освіта. Учні вчаться фінансової грамотності, а у навчальних просторах проходять капітальні ремонти. Сьогодні особливу увагу приділили питанням емоційного вигорання серед педагогів. Постійний стрес, навантаження, робота в умовах воєнного часу – все це негативно впливає на психологічний стан освітян.
Тема, яку ми сьогодні порушуємо, надзвичайно актуальна, оскільки це саме емоційне вигорання. Емоційне вигорання освітян, тому що освітяни зараз в таких умовах перебувають, дуже багато викликів сьогодення, адже це робота з людьми. Тоді ми будемо проводити у нас ароматерапія, тобто це буде своїми руками, ми будемо створювати такі саше і, відповідно, набір різних-різних масел, різних трав, і ну, вони заспокійливі, звісно.
Особливо цікавим для учасників став формат спідгікінг – швидкі зустрічі з експертами, під час яких можна було отримати конкретні практичні поради для впровадження в навчальний процес. Зміни в освіті неможливі без підтримки міста. Кривий Ріг активно розвиває освітній простір. У місті попри війну продовжує працювати сто двадцять п'ять шкіл, сто п'ятдесят два дитячі садки та сорок один позашкільний заклад. Також впроваджуються новітні підходи до навчання, створюються укриття для безпечного освітнього процесу. Бо за нашою молоддю майбутнє міста.
Сьогодні в місто приїхали багато гостей, вчителів з інших міст, для того, щоб отримати нові знання, нові методики. Майже сімнадцять тисяч у нас на освітянському просторі уроків для того, щоб наші Діти могли освоїти нові підходи. І ми дуже багато приділяємо уваги освіті молоді і будемо це робити і надалі.
Окрім того, вчителі брали участь у майстер-класах, де навчалися використовувати новітні методики викладання. Вони не лише отримали нові знання, а й змогли протестувати сучасні освітні інструменти. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.